Вітаю, Миколаїв. Ну, сьогодні я такий вирішив, косимо там газони. Ну, бачите, от робочі руки. Ну, що таке, ну, портять весь вид. Трактор ремонтуємо. Покажу. Ладно, вимкнемось, щоб на руки не звертали уваги. Вітаю, Миколаїв. Сьогодні працюємо. Уже в перчатках працюємо. І хочу показати, не всі, ну, знають, багато хто. Я сам колись шукав, як заправити ліску в шпулю. Як правильно, бачимо, вона вже трошки покоцана. Так, будемо коротко. Довжину. Довжину я виміряю, як в ідеалі, то ви повинні взяти один край, якщо не знаєте довжину, намотати на ось цю одну половинку, отак, що я закрив, чи що видно її, на ось цю одну половинку, і до цього рівня бажано, більше не мотати. Потім розматуєте і в два рази довше робите його, чим ви сюди не мотали. А я зазвичай беру це, знаєте, як рибаки показують, яку рибу піймали, розставивши руки повністю. Отак, таку довжину я беру, це вдвоє складеної ліски. Потім, що нам потрібно потім? Потім ми беремо, є ось такий, бачимо, посередині у нас виямка, складуємо в довжині вдвоє, ось так, і вдягаємо ось сюди. Потрібно між ногами зажати. Ось так вдягаємо, бачимо? Ось так ми вдягнули. І мотаємо. Ось так в одну сторону, ось так і намотуємо. Одна лягає в одну половину, інша в іншу. І мотаємо, плотненько мотаємо. В яку сторону намотувати? Ось у вас тут на котушці зверху стрілочка і підписано, в яку сторону шнур потрібно намотувати. Ось так ми намотали, бачимо на рівні. І кінці виводимо, ось у нас зверху є такі тут прорізі зроблені. Один кінець з цієї катушки і інший кінець з іншої катушки ми ось так закріплюємо. Ось так, бачите, у нас виходить, падає все. Ось так закріпили, намотали. Ну, у нас вийшло один довший, один длінший. В ідеалі, то коли починаєте мотати, то потрібно і робити один довший, один коротший, але це, ну, на 10 см всього-навсього. Я складаю, потім воно обріжеться, я складаю одинаково по довжині. Далі, що нам потрібно? Беремо ось ці краї, у нас є шпуля. І в шпулі ось звідки виходить повинен шнур. Беремо.
Один заправляємо і інший в ці дирочки, так сказати. Ось так це виглядає. Ось так це виглядає. Є в нас, не забуваємо, ось тут шайбочка ставиться. Все будемо. Пружинка. До речі, пружину, бачите, яка пружина? Я спеціально розтягую її подужче. Для того, щоб при косовиці, коли стукаєш по землі ось цією кнопкою, вона сама по собі не видвигався шнур. Ну, це ми далі покажемо, що я її видовжую. Дуже-дуже сильно отак видовжую. Все, ставимо сюди пружинку. І ось у нас шайбочка повинна тут стояти теж, впиратись пружина. І все це вставляємо. Ось так це виглядає. Ось, бачимо, вставили пружину, попало. І просто вставляємо напроти. Тут, де в нас дірочки, де виходять, і тут, де кріплення. Ось так виставляємо один напроти одного і вдягаємо ось цю кришку. До речі, ось далі будемо показувати, оці пиптики, вони мають щеплення з ось цим, коли пружина давить. Ми просто ставимо навпроти, ось напроти теж ось так замок, який защолкується. І просто придавлюємо. Придавлюємо ось так. Однією рукою незручно. Зараз. Ось так воно виходить, однією рукою незручно здавлювати, щоб попали ось тут пази. Двома руками беремо, здавлюємо, воно закривається, все, ось так, як у нас було. А тепер просто беремо і тягнемо за ось ці кінці. Витягуємо. Придавлюємо ось цю кнопочку. Отак, оп, бачите, і воно вискочило. Вискочило з отих пазів, де ми вставляли. Кнопку знову придавлюємо, я вже вам показую. Так, і все. І в нас воно витягнулося. Все. Катушка готова. Пружину для чого ми розтягували? Для того, щоб ось ця кнопочка, для того, щоб катушка виходила зчеплена, дуже туго нажималася. Щоб вона сама по собі, коли ви косите по землі, стукаєте, щоб вона не нажималася. Тільки тоді, коли потрібно. Ви рукою прижали, прижали ось так. Ну, я буду показувати ногою. Прижали, потягнули за ліску, і вона у вас виходить.
Все, ось так готове, ставимо. Я ж кажу, в подальшому просто ви тягнете за одну ліску або за дві беретеся і прижимаєте оту цю кнопочку. І у вас потрошки-потрошки додається воно. На рахунок ліски, ну, більшість хоче, щоб краще косило, брати велику, товсту. Ні, це як ніж. От якщо ви візьмете товстий ніж і тонкий ніж, який ніж буде краще різати траву? Отак і треба просто крепку, дуже міцну, але тонку ліску. Або ось таку, бачите, як у мене перекручена, вона гострі, кінці в неї гострі виходять. Вона перекручена. Ще краще колись там продавалися з таким тоненьким-тоненьким тросиком всередині, але то десь там і опасно трошки. А так, бачите, ось на перерізі яка вона. Шестигранна така перекручена. Оце мені більше подобається, вона краї гострі, вони не лижуть, вони рвуть, ріжуть дуже добре. Все, працюємо і все буде добре, коли кожен буде займатися своєю справою.